Добрий день, шановні колеги. Я Власенко Катерина Володимирівна, учитель зарубіжної літератури в Херсонській спеціалізованій школі номер тридцять один. Працюю учителем другий рік і сьогодні хочу вам розповісти про використання шевченківської тематики на уроках зарубіжної літератури. На уроках літератури можна використовувати метод компаративного аналізу під час вивчення тої чи іншої теми, коли порівнюються, зіставляються літературні герої світової літератури та герої творів Тараса Шевченка. Перегукуються поезії світової літератури з поезією Тараса Григоровича. А також розповім про, вам про аналіз малюнків поета до творів майстрів світової літератури. Сьогодні я наведу такі приклади на основі вивчення угорського письменника Шандора Петефі, англійського Даніеля Дефо, німецьких Фрідріха Шиллера та Йоганна Гете та японського поета Мацуо Басьо. На уроках позакласного читання під час вивчення творів Шандора Петефі розглядаємо такі проблеми, як образ рідної землі в поезії Петефі і Шевченка. Щодо образу землі в поезії Петефі і Тараса Шевченка, то тут треба підказати, що обидва поети були закохані у степ. Обох якийсь особливий потяг до безкрайнього простору. У степу Шевченко синіють поля, як море, чорніють козацькі могили, повіває вітер буйний. У степу Петефі стугонять копита, чути свист табунщиків, довгі батоги лящать несамовито, шле мені свій усміх степ широкий, що лежить від Тиси до Дунаю, скаже угорський поет, а в іншому творі признається: скільки в тім степу краси для мене, тут родився я, тут мене любили, хай же він мене умить останню заколише вічним сном могили. Ці рядки прямо перегукуються із Шевченковими із заповіту: «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій». Також у цілком самостійних поетів Тараса Шевченка та Фрідріха Шиллера були спільні теми. Однією з найважливіших можна вважати тему боротьби народів проти соціального і національного гноблення. Ця тема дарувала обом поетам величезного натхнення. Фрідріх Шиллер вважав, що в основі світобудови закладено радість. Це почуття об'єднує людей, даруючи їм надію на щось. Усі люди є дітьми єдиної матері – природи. Саме Фрідріхом Шиллером написана урочиста «Ода до радості», яку неперевершено поклав на музику Людвіг ван Бетховен. Тарас Шевченко переймався схожим почуттям, звертаючись до теми визволення з неволі історично покривдженого українського народу.
Він писав: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі». Ще можна порівняти драму Фрідріха Шиллера «Вільгельм Тель» та поему Тараса Шевченка «Гайдамаки». В обох славетних творах йдеться про боротьбу пригніченого народу з іноземними гнобителями. Під час вивчення трагедії «Фауст» німецького письменника Йоганна Гете простежуємо причини трагічного кохання героїнь творів Тараса Шевченка Катерина та Йоганна Гете Фауст. Розкриваємо проблемне питання, чи можна почуття Катерини та Москаля, Маргарити та Фауста назвати справжнім коханням. Таємне кохання Маргарити до Фауста, Катерини до Москаля стає явним, і яким було, можна поставити дітям питання, яким було ставлення суспільства у давні часи в Німеччині та в Україні до жінки, яка порушувала норми моралі. Окрім цього зазначеного, вивчення японської поезії та творчості Мацуо Басьо теж можна поєднати із творчістю Тараса Шевченка. Під час вивчення хайку Мацуо Басьо пригадуємо поезію Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» або поезію «За сонцем хмаронька пливе». Разом з учнями думаємо, що спільного між цими поезіями Шевченка та японськими хайку Мацуо Басьо. Заповнюємо на уроці, можна запропонувати дітям заповнити таблицю під назвою «Поетичне асорті», де будуть порівнюватись природа, звуки, кольористика у поезії Тараса Шевченка та Мацуо Басьо. Звичайно, можна показати учням і зображення до кожного із цих поезій, або намалювати, або дати завдання учням самостійно намалювати ці ілюстрації до кожної із поезій. А щодо мови обох поетів, слід також зазначити і розказати учням, що мова поетів образна, метафорична, насичена кольорами. У Шевченка вона дуже мелодійна. Рядки хайку Мацуо Басьо іноді обірвані, незакінчені, і щоб кожен по-своєму сприймав побачену картину і робив власні висновки. Обидва поети стверджують, що краса завжди поруч, треба лише розплющити очі і дивитись.
Крім усього зазначеного, Шевченко нам відомий і як великий художник. Читаючи твори класики світової літератури та створюючи до них ілюстрації, він не лише засвоював культурні надбання, а й зводив своєрідні духовні мости єднання різних народів, культур та епох. Роман Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» викликав захоплення не лише у сучасників автора, а серед палких шанувальників цього твору був і Тарас Шевченко. Під час вивчення цього твору на уроках позакласного читання твору «Робінзон Крузо» варто показати учням зображення, ілюстрацію, яку зробив Тарас Шевченко до цього твору, і обговорити, задати дітям орієнтовні питання. Подивіться уважно на малюнок. Які деталі свідчать, що це малюнок до роману «Пригоди Робінзона Крузо»? Чи мож, чи можна визначити точно, до якого епізоду роману цей малюнок? А як ви вважаєте, яку ем, книгу читає Робінзон? Обґрунтуйте свої міркування за допомогою тексту. Чи справляє людина, зображена на малюнку, враження самотньої? Які нові риси цього образу вам відкрилися завдяки малюнку Тараса Шевченка? Тобто використовуємо е, ілюстрації Тараса Григоровича до вивчення твору Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» на уроках позакласного читання. Сюжети, образи та мотиви з давньогрецької міфології поет широко використовував під час а, навчання у Петербурзі, так і у зрілий період своєї творчості. Під час вивчення міфів у шостому класі варто показати учням малюнок, який виконано на сюжет давньогрецького міфу про красеня Нарциса, який, побачивши своє відображення у воді, закохався в себе, зачах від цього кохання і перетворився на квітку нарцис, яку згодом було названо ім'я цього хлопця Нарцис. Щодо ілюстрації, незважаючи на те, що твір Миколи Гоголя «Тарас Бульба» вивчаємо на уроках української літератури у дев'ятому класі, в цей же період на уроках зарубіжної літератури вивчаємо творчість, також вивчаємо творчість Миколи Гоголя. На уроках зарубіжної літератури ми зазвичай опрацьовуємо творчий шлях письменника, пригадуємо повість Тарас Бульба, до якої Шевченко виконав єдину ілюстрацію. Тарас Григорович взяв з повісті епізод повернення синів Тараса Бульби, Остапа і Андрія додому після навчання у Київській духовній семінарії.
Порівнювати творчість Тараса Григоровича з творами зарубіжних письменників можна під час вивчення багатьох тем. Популярним у зарубіжній літературі також є образ Прометея, який відкриває галерею так званих вічних образів, до яких постійно зверталось людство. У шостому класі учні знайомляться із Прометеєм через міф. У восьмому класі, вже знаючи цього героя, учні працюють над трагедією Есхіла «Прометей і Закутий». І під час вивчення цього твору варто зачитати уривок поеми Тараса Шевченка «Кавказ», щоб ознайомити учнів також із твором, з твором нашого талановитого письменника. Крім цього, також доцільно буде пригадати Тараса Григоровича і під час вивчення балад у сьомому класі. Дякую за увагу.